Російські танки замість гойдалок, шкільні приладдя з символікою Єдиної Росії, уроки про так званих героїв спецоперації та видача російських дипломів. Так виглядає дитинство українських дітей на окупованих територіях. Там, куди приходить Росія, більше немає місця дитячій легкості та безтурботності. Там настає руський мір. Всім привіт! Мене звати Яніна Корнієнко, і тема сьогоднішнього уроку – як Росія готує українських дітей до використання у війні. Ми розберемо це на прикладі міста Куп'янськ, яке за півроку окупації стало адміністративним центром росіян. На щастя, Куп'янськ звільнений, але те, що відбувалося за росіян – великий і жахливий урок для всіх нас. Схожі речі, вочевидь, відбуваються і на інших окупованих територіях. Перш ніж ми почнемо, перейдіть за посиланням у описі під відео. Там наш мультимедійний проект про окупацію Куп'янська. В ньому ми покроково розібрали кожен етап окупації міста – від роздачі російської гуманітарки до викрадень і катувань проукраїнськи налаштованих мешканців. Ми склали детальну картину того, як змінюється місто, коли в нього приходять російські загарбники та встановлюють свої правила. Викрадення, тортури, зґвалтування, страти, депортації. Список російських воєнних злочинів можна продовжувати довго, однак окремої уваги заслуговує те, як Росія систематично маніпулює дітьми задля своїх цілей. Українських дітей використовують для пропаганди, насаджують псевдопатріотичні ідеї, вербують та врешті вивозять на територію Росії. Розділ перший. Мілітаризація дітей. Росіяни починають вербувати дітей змалечку. У Куп'янську вони відкрили дозвільний центр, у якому діти початкової школи малювали російські прапори та писали гасла «Ми з Росією – єдиний народ». У День захисту дітей тут влаштували свято, де українських дітей фотографували з окупантами на фоні військової техніки. Також росіяни почали проводити активності, де навчали дітей стріляти. Один з танцювальних гуртків на Харківщині поставив танець, де маленькі діти танцюють у військовій формі.
Шлемофон увидишь за версту, каждый день Алешка на посту.
І все це тільки позакласні активності. Далі російська пропаганда набирає обертів. Дітей готують до школи і у Куп'янськ завозять російські підручники. Серед тих, які ми бачимо на відео, підручники з літератури для 1 та 10 класу. Вони є у відкритому доступі, тому ми можемо ознайомити з їхнім вмістом. Десятикласники мали вивчати творчість тільки російських письменників, а діти першого класу – російські приказки. Ось один з них. Мой сыночек молодец. Пашет, сидя в лодке, умывается же он в старой сковородке. Чешет кудри мой сынок старыми граблями, а стреляет из ружья старыми туфлями.
Або інший. Кто родится с усами, но с закрытыми глазами? Розділ другий. Пропаганда війни та вербування. Врешті дітей починають відверто вербувати на війну. Після початку повномасштабного вторгнення в Росії запустили додаткову позакласну програму «Разговоры о важном». Як пояснює Міносвіти Росії, мета та результати заняття – розуміння учнями цілей спеціальної воєнної операції та того, що жителі ДНР та ЛНР – російські люди, тому важливо їх повернення до Росії. Російські військові – герої. Крім пояснень школярам 5-7 класів, що таке патріотизм та батьківщина, українські діти мають розповідати, чому вони поважають Росію та як можуть бути їй корисними. З таких уроків на окупованих територіях починається кожен понеділок.
Вийшов наказ про те, які мають спеціально бути проведені уроки і для яких класів. Ну, тобто там герої спецоперації, так, ЛНР, ДНР, Крим, Херсон – це Росія. А на мій улюблений в лапках урок – це для учнів 10-11 класів «Є така професія батьківщину захищати». Ну, ви розумієте, так, у 10-11 клас це ті діти, які, якщо спецоперація все-таки не 2-3 дні, як ми бачимо, вже триває, то вони будуть мобілізовані. Тобто готується просто такий підґрунтя для того, щоб їх потім вербувати до російських збройних сил.
Крім того, росіяни вже надрукували російські дипломи, які видають українським дітям.
Правительство России дает шанс нашим детям учиться и процветать.
Розділ третій. Зміна демографічної структури населення. Щоб облаштувати цей учбовий процес, потрібні вчителі та інфраструктура. Росія завозила на окуповані території своїх вчителів та вербувала українських. Місцеві викладачі з Куп'янська їздили у так звану ЛНР отримувати настанови на наступний навчальний рік, а деяких вчителів відправляли в Росію на курси підвищення кваліфікації.
Успели и отдохнуть, и развлечься, и научиться, и, ну, скажем так, маленько попутешествовать, поэтому спасибо огромное.
Главной задачей является интеграция в общероссийское образовательное пространство всех школ Харьковской области.
Або, іншими словами, колонізація окупованих територій.
Вони також хотіли туди привезти викладачів і також із, ну, повірте, із розвинених регіонів Російської Федерації добровільно би туди ніхто б не поїхав, дурних уже немає. А от із віддалених регіонів запросто вони пропонували просто шалені зарплати за те, щоб сюди приїхали. Це були зарплати понад 2,5 тисячі доларів. Уявляєте, ну тобто навіть для нашого вчителя зарплата 2,5 тисячі доларів, то це фантастично. А для Глибинки російської, тобто були такі, які погоджувалися їхати, хоча і ми розуміємо, що ці особи, вони злочинці з моменту того, як вони перетнули державний кордон України, тому що вони не мають жодних підстав для його перетинання. Були, але з тим обсягом дітей, які є на новоокупованих територіях, і з тією кількістю шкіл, яка там була, тобто не вдалося росіянам здійснити свою мету, не вдалося запустити освітній процес. І з того, що нам відомо, то кількість навчальних закладів, яка відкрилася, вона в 5 разів менша, ніж до повномасштабного вторгнення. Це однозначно викорінення української ідентичності, а з іншого боку, це і зміна демографічної структури населення. Тобто, скільки би їх туди не приїхало, як би вони не почали розмивати, але якщо вони спочатку завезуть лікарів, потім завезуть вчителів, потім, ну, до того вони завезли російських солдат, завезуть правоохоронців, суддів, і що залишиться з цих регіонів. А потім вони скажуть, ну, давайте тепер референдум, плебісцит, будемо голосувати. Хто буде голосувати? Завезені росіяни.
Розділ 4. Викрадення дітей. Під час окупації Харківщини, яка вже зараз звільнена українськими військовими, росіяни почали, по суті, викрадати наших дітей. Так, спочатку вони відправили групу дітей у Ярославль, у місцевий педагогічний університет на екскурсію в рамках федерального проекту «Университетские профильные образовательные смены», а потім вивезли у дитячі табори в Краснодар на відпочинок. Російська пропаганда багато хизувалась цим у своїх пабліках. Однак, коли українські військові звільнили Куп'янськ та інші міста Харківщини, Росія передумала віддавати українських дітей назад.
Коли територію Харківщини почали деокуповувати, дітей Російська Федерація дітей відмовилася повертати. Тобто деяким батькам вдалося поїхати забрати дітей, але я думаю, що ви теж знаєте історію цієї мами, яка не може поки що повернути свою дитину, дитина нервовий зрив, і вона знаходиться на території Російської Федерації у спеціальному закладі. І найгірше, що тут може бути, це те, що цих дітей тепер перевозять не тільки на територію Російської Федерації, а їх везуть також до Білорусі. І от тепер такий квіз «Знайди свою дитину». Тобто Російська Федерація каже, ми продовжили, типу, вам путівки вашим дітям. А як вони це в односторонньому порядку продовжили, ну, за яким таким законом, тобто я впевнена, що це не закон, а навіть законодавством Російської Федерації. То батьки на це дозволу не давали, тобто їхніх дітей фактично викрадено.
Промиваючи мізки українським дітям, готуючи їх воювати проти своїх же родичів, а тим більше викрадаючи українських дітей, Росія порушила низку міжнародних правил та законів.
Дії Російської Федерації, які спрямовані на вербування дітей, ті дії Російської Федерації, які спрямовані на колонізацію даної території і в тому числі на депортацію дітей. Це також може бути одночасно кваліфіковане як і воєнний злочин, і злочин проти людяності відповідно до статті 7, 8 Римського статуту. І це, в принципі, ніхто інакше і не розглядає. Для нас, для нашої організації, яка займається зараз дуже активно підготовкою дослідження по геноциду, це ще одне свідчення так званого долю спеціаліс, спеціального умислу про те, що Російська Федерація вчиняє ці всі злочини на території України не випадково, або це не є просто результатом ведення збройного конфлікту, а що це здійснено спеціальним умислом знищити повністю або частково українську національну групу.
Звісно, Україні доведеться роками доводити у міжнародних судах, що дії росіян проти українців – це саме геноцид. Чим більше доказів ми зберемо зараз, тим швидше рухатиметься цей процес. Саме тому ми у «Слідстві інфо» знаходимо та показуємо свідчення злочинів росіян, адже впевнені, що всі винні зрештою мають бути покарані. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і не забудьте зайти на наш мультимедійний проект про Куп'янськ, посилання під відео.